В українські землі від вогню не потерпали. Ми усі старано правила вивчали Ви не потерпали від людей і халепи. Слухайте Де. уважно Ми всі. Правила безпеки, розваги і для гри, сірників ти не бери. Бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалю сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогнем запалити та нелегко погасити. Телевізор плитку праску вмикальцю не слід. Пам'ятайте це, будь ласка. Від нього стільки бід. У розетку встромлять зреч дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спали. А сюрприз готує біда. Всі сльози, паніку, смерть. Перетворює попіл міста. Прагди скарти стерти і геть. Поспішай без страху в очах, ті, хто службу несуть, ЕСС, ті у кого відвага в серця, та на поліщі, як Боги з небес, Поспішай без страху в очах, ті, хто службу служили суть. Професій на світі усяких багато та є серед них. Особлива одна. Така, щоб людей від біди рятувати у світі. Найперша з професій професійного. Здоров'я не жаліє. Хто приборкує стихії? Рятувальник сильний. Хто по небу йде, мов птиця і упасти не боїться. Рятувальник спритний. Хто йде в голі волі. Вам страх невідомий в нелегку годину життям ризикнете своїм, Ваш вибір свідомий спасати людину, з вогню діставати з руїн. Сміливі і сильні завжди насторожі, ви дивитесь смерті в лице. Спаси вас від пасток ворожих, свята Богородице, ви наші справжні ангели земні, бороти за життя нелегка справа, і в мирний час, і на війні. Вам слава, рятувальники, вам слава, ви наші справжні ангели земні. Бороти за життя нелегка справа, і в мирний час, і на війні. Вам слава, рятувальники, вам слава, пожежі, обвали, снаряди і міни прийшло горе в сотні родин. Під обстрілів шкували на захист країни. Ви встали всі, як один. Хай буде з народом завжди ваша сила і допомоги рука, щоб нашу свободу ми захистили бо нас Україна...